сорокашестирічна канадська співачка НЕЛЛІ ФУРТАДО виступила в Бельгії та викликала дуже жваве обговорення в соцмережах. Зірка нульових набрала вагу, про що прямо говорила своїм прихильникам раніше. На сцену Неллі вийшла в міні-спідниці, топі та доповнила образ фісташковою шубкою. Багато користувачів, звичайно, висловили захват зовнішнім виглядом артистки, але багато її розкритикували. Свіженьке відео в TikTok зі співачкою набрало понад три мільйони перегляди. Вона виконала свій легендарний трек Say It Right, а також Like a Bird, точніше I'm Like a Bird. Дуже крута пісня, за яку вона отримала Гремі. Я її люблю, вона співає такий суміш попу, фольку, ар енд бі. Я її люблю, тому що я з нульових. <laughs> НЕЛЛІ ФУРТАДО, Тімберленд, Тімберлейк. Оце було тріо, оце вони зажигали. І досі, якщо включається пісня, яку вони виконували разом, у мене такі теплі спогади. Тому я дякую НЕЛЛІ ФУРТАДО за це, і мені все одно, як вона виглядає, лиш би вона себе чудово почувала. Здавалося б, чого новенького може нам показати Брітні Спірс. Ось найсвіжіше її відео з Інстаграму. І тут на відео співачка танцює та так, знаєте, так, майже не спеціально показує свої груди, які прикрила, думаю, не вона, а контент-мейкер. Я не думаю, що Брітні би так гарно їх прикрила. <laughs> Брітні би виклала без тих квіточок. <laughs> Вона прикрила їх такими жовтими смайлами емоджі квітів. Ось, ну дивіться, людинка щаслива. Ну, блін, ну хоч хтось щасливий в цьому світі. Брітні, вертайся вже на сцену, давай там так будеш танцювати. А чи є тут люди, які пам'ятають Camp Rock? Ой, це було такий дуже класний, типу Хани Монтани, але фільм від Дісней, десь грала Демі Ловато, і відтоді вона, в принципі, стала дуже знаменитою, та три брати, група Jonas Brothers. І ось на днях співачка Демі Ловато поділилася своїми емоціями після несподіваного виступу з Jonas Brothers у межах їхнього туру Jonas двадцять. В інтерв'ю для подкасту Chicks in the Office вона назвала цей досвід цілющим і розповіла, як усе відбувалося. А чому цілющим? Тому що вона колись почала зустрічатися з цим Джо Джонасом, один з, одним з братів Jonas Brothers. В них були дуже такі емоційні, бурхливі стосунки, потім вони розставалися, вона набирала вагу, різала собі вени. Ну, я просто так співпало, не думаю, що прямо через нього, але якраз співпав цей період. І ось ми бачимо, разом вони заспівали цю їхню пісеньку, і нарешті фанати видихнули. Тим більше, що недавно Демі Ловато одружилася, і її чоловік її дуже підтримав. Демі додала, що після виступу брати Джонас зайшли за лаштунки, щоб поспілкуватися з нею та її чоловіком, співаком Джорданом Джудсом, Люцом, якось так. Чоловік сказав, що він більше і пишатись нею би не міг. Так що дуже класно. У мене теж така ностальгічна нотка. Я дивилася Camp Rock один, Camp Rock два. Ось, хто дивився, пишіть в коментарях, буде цікава така перекличка нульових. Сьогодні все про нульові. <laughs> Ні, не все.
Чонгуку, трохи сюди, сонце йде збоку. Ось з цієї сторони. Так.
Дуже класно, що на Ютубі тепер можна зустріти все частіше і частіше україномовні не тільки канали, але й переклади. І дуже класно, я якраз вчора зайшла і дивлюсь, мені вже в рекомендації попадає живий ефір з B T S з Лос-Анджелеса. Вони зараз там працюють, записують альбом свій, і вони вийшли в прямий ефір. Так що це прямий ефір найсвіжіший за сімнадцяте нуль восьме. Ось так вони виглядають. Нагадую, їх семеро, бо я все не розуміла, скільки їх є. Шестеро, восьмеро. Їх семеро. Дуже такі прикольні і веселі хлопці, які трошечки нас заінтригували, і навіть не трошечки. Ось ви бачите, зараз камеру тримає Чан Кук або Чангук, я не знаю до кінця, як правильно. Він там головний вокаліст, один з головних вокалістів, і він сказав, я вже так хочу заспойлерити, ну, блін, я як буду знати до кінця точно, тобто, точніше, якщо ми будемо знати до кінця точно, що це там трапиться, ми вам в наступному лайві, так, в наступному ефірі заспойлеримо, так, незамітно, щоб ви і зрозуміли, і не зрозуміли. І тепер всі фанати думають, про що це вони говорять, тому що всі так вже знають, що вони записують альбом, триб'ют пісні Майкла Джексона, невипущеної. Вже і так це все відомо, і всі тепер думають, гадають, що, можливо, це якась буде дуже крута... Що зі мною? Я не можу говорити. Що якась буде дуже крута колаборація. Ну, а тепер нам сидіти і думати, гадати з ким. Ну, тобто не нам, а тим, хто дуже сильно любить і цікавиться B T S. До речі, раджу, хто любить, хто хоче подивитися з українським перекладом, дуже гарно перекладає. Я не знаю до кінця, чи це штучним інтелектом, чи це сама дівчинка перекладає. Дуже приємний голос. Ось, і канал називається Хейва Голос Бантан. Так і називається. Хейва на українській мові треба писати українськими кирилицями. Хейва Голос Бантан. Це викладають, вона зараз перекладає і викладає. Ось, так що дякую за україномовний контент. Американська актриса Емма Майерс, яка грає Енід Сінклер у серіалі «Венздей», з'явилась на прем'єрі другого сезону у сукні українського бренду Анна Октобер. Вона вибрала чорно-біле плаття Терін з весняної колекції двадцять п'ятого року. Колір чорно-білий, вартість цієї такої сукні сімсот п'ятдесят євро або близько тридцять шість тисяч гривень. Два рекламні оголошення модного бренду Zara заборонили через те, що вони виглядали занадто нездорово худорлявими. Управління з рекламних стандартів АСА заявило, що через тіні та гладку зачіску модель виглядала надто виснаженою, а її поза та низький виріз сорочки на іншому зображенні демонстрували виступаючі ключиці. Наглядовий орган постановив, що безвідповідальна реклама не повинна з'являтися в нинішньому вигляді і що Zara повинна забезпечити, щоб усі її зображення були відповідально підготовлені. Це була цитата. Zara видалила рекламу та заявила, що обидві згадані моделі мали медичні довідки <laughs> Це смішно, які підтверджують, що дівчата не мають проблем зі здоров'ям на момент зйомки. Два заборонені рекламні оголошення раніше були опубліковані в додатку та на веб-сайті ретейлера в каруселі зображень, які показували предмети одягу на моделі окремо. Одна картинка рекламувала коротку сукню. На думку експертів АСА, автори реклами використали тіні, щоб зробити ноги моделей помітно худішими. Уявляєте, за чим навіть слідкують?
Також зазначалося, що розташування плечей моделі та ліктьових суглобів робило її зовнішній вигляд непропорційним.
А на іншому зображенні, яке заборонили, модель рекламувала сорочку, як заявив регулятор. Вона стояла в такій позі, що її ключиці, які сильно виступали, виглядали центральним елементом реклами. Тобто не сама сорочка, а саме ключиці. Я вважаю, що правильно забороняють, тому що вони навіть стоять якісь невеселі. Я маю подивитися на таку модель і захотіти купити плаття.
Звісно,
Я розумію, що з Оземпіком зараз знову повертається це така мода на худорлявість, але от тут мені реально too much. А що ви скажете, яка ваша думка? Можливо, я просто їм заздрю і таке всяке понаговорила. Я не заздрю, я також худа. Але це надзвичайна якась худорлявість, просто кістяна. Ну, нарешті дочекалася. Дев'ять років Джорджина чекала, народжувала. Ну і правильно робила, так, зустрічалась. Ну, на що зараз спішити? Ось, нарешті, Кріштіану Рональдо офіційно освідчився своїй коханій, поділившись особливим моментом з мільйонами шанувальників. тридцятиоднорічна модель Родрігес поділилася у соцмережах фото з розкішною обручкою від сорокарічного Рональду, підписавши його ніжними словами «Так, хочу, у цьому й у всіх моїх життях», підписала Джорджина. Ну, камінець це просто, це не камінець, це якийсь метеорит, не знаю, куди з ним ходити, ну таке собі. <laughs> Ну, Джорджина щаслива і круто. Просто неймовірно розкішна п'ятдесятишестирічна Дженніфер Еністон з'явилась у новій фотосесії для журналу Vanity Fair. У вересневій статті журналу зірка серіалу «Ранкове шоу» розмірковує про силу жіночої дружби, про примирення після звістки про раптову смерть колеги з фільму «Друзі» Меттью Перрі, а також про медійний ажіотаж на початку нульових і вперше про любовний трикутник з Пітом та Джолі. Ось що вона каже, дуже коротеньке речення. Це був такий вразливий час. Я впевнена, що тоді це для неї було просто ударом. Але я люблю Джолі, <laughs> нічого не можу з цим зробити. І Дженніфер. Отже, скоро осінь, будемо знову переглядати друзів. Став лайк, якщо любиш друзів.
Дуа Ліпа та Калум Тернер насолоджуються удвох Італією. Після низки стадіонних концертів у Європі британська співачка Дуа Ліпа взяла паузу в насиченому гастрольному графіку та вирушила на відпочинок до Південної Італії разом зі своїм нареченим тридцятип'ятирічним актором Калумом Тернером. Закохані провели кілька днів разом, насолоджуючись місцевою кухнею, архітектурою та чарівними пейзажами. На світлинах, які активно ширяться соцмережами, Дуа та Калум позують на яхті, прогулюються вузькими вуличками та відкривають для себе справжній смак Сицилії. Також буквально вчора, позавчора Дуа Ліпа вже відсвяткувала своє тридцятий день народження, яке має бути аж тільки двадцять другого серпня, але вона вирішила не чекати. Вечірка прийшла на Ібіці в колі близьких людей. Дуа провела урочистості разом із нареченим Калумом, мамою, сестрою та друзями. Класно, на столі був шикарний торт з ягодами і атмосфера справжнього літнього фестивалю. Ой, я заздрю, білою заздрістю. Клас, мені подобається ця пара і Дуа Ліпа. Леді Гага стала суддею імператрицею стилю у грі Roblox. Співачка стала суддею модного конкурсу у проєкті Dress to Impress та втілилася в образі імператриці стилю Showdown. Для події розробники створили тематичне лобі та колекцію віртуальних предметів, серед яких знаменита м'ясна сукня та туфлі. Гравці можуть приміряти ці унікальні елементи та взяти участь у модних змаганнях під її керівництвом. Також у гравців з'явилась можливість відвідати офіційний обліковий запис Леді Гаги в Roblox. Клас, моя дитина буде щаслива. Наша вагітна Ріаночка знову була помічена папараці. О, я собі уявляю, як вони її дістали. В такій рожевій кофтинці, ви знаєте, вона не приховує свій живіт, молодчинка. Я бачу, що в неї пупчик вже дивиться вниз, значить, скоро, я думаю, що в вересні, до початку перша половина вересня, вже буде наша Ріана Baby Girl. Леонардо Ді Капріо знявся для журналу Esquire та розповів, що з кожним роком все більше цінує відвертість як у професійній діяльності, так і в особистих стосунках. За словами Леонардо, він прагне уникнути зайвих компромісів і не витрачати час на нещирість, особливо зараз, коли, за його відчуттям, внутрішній вік значно молодший за паспортний. У листопаді йому виповниться вже аж п'ятдесят один рік. Повірити не можу, що Леонардо вже п'ятдесят один рік. Однак емоційно він і досі відчуває себе на тридцять п'ять. Попри щільний графік, Леонардо зізнався, що цінує моменти тиші та можливість відновити внутрішню рівновагу між проєктами. Актор також поділився власними такими жалями, серед яких виділив відсутність ролі у фільмі «Ніч у стилі Бугі», який, за його словами, став для нього справжнім кінематографічним шедевром. Ді Капріо підкреслив, що зараз віддає перевагу спокою та усамітненню, які дозволяють зберігати внутрішню гармонію. Я б тобі з радістю повірила, Лео, але твої брехливі очі видають тебе, адже ти був помічений на вечірці у Ібіці. Справа в тому, що охорона його не впізнала і обшукала з ніг до голови. Думала, що Лео може проніс якусь заборонену речовину чи зброю, не знаю.
Обшукала, коротше, його охорона, але все окей, пропустили разом зі своєю нареченою. Пішов усамітнюватись на вечірку Ібіци. Шерон Стоун відвідала прем'єру свого нового фільму «Ніхто два» у Лос-Анджелесі. шістдесятисемирічна зірка вперше вийшла на червону доріжку в компанії трьох прийомних синів – двадцятип'ятирічного Роана, двадцятирічного Лерда і дев'ятнадцятирічного Квіна. Вони вирішили не дотримуватися конкретного дрес-коду, тож вбралися в абсолютно різні образи. Попри те, що юнаки рідко з'являються із зірковою мамою на масштабних заходах, здається, почували себе максимально комфортно перед об'єктивами камер. Розкішна Шерон Стоун постала перед публікою в обтислій темно-синій сукні в підлогу. Так гарно вона показувала всі її достоїнства, дуже красива фігура, дуже красива жінка і просто молодець. Здається, штани губки Боба були знайдені і були знайдені нашою Ксенією Шнайдер. Це колекція від Ксенії Кабік Denim Street Style є експериментом бренду із застосуванням принципів цифрового дизайну в реальних об'єктах. Одяг із колекції виглядає як блокові тривимірні моделі з відеоігор, таких як Roblox. Моя донька давно в нього грає, і я іноді з нею теж. Ці квадратні персонажі якось міцно засіли в уяві. Зазвичай бренди, коли роблять скіни для Roblox, адаптують свої речі під блокову форму. А ми подумали, а що буде, якщо зробити навпаки, якщо з Roblox витягнути цю геометрію назад у реальний світ і залишити її таку ж квадратною, розповіла Ксенія.
Розповіла
До речі, дуже вже багато блогерів і коміків-блогерів вже роблять такі класні, я вважаю, на мою думку, класні відео з цими штанами. А чому ні? Balenciaga може там зараз собі сумки клітчені продавати за, я не знаю, які страшні ціни, а от у нас не може бути квадратних штанів. Взагалі супер. Я думаю, що це класна ідея, особливо для артистів. Навіть виступати на сцені для якихось ар енд бі артистів, це буде дуже-дуже прикольно.
Я впевнена, що багато з вас вже чули про такий дуже жахливий інцидент, який стався в Одесі. На учасницю одинадцятого сезону шоу «Холостяк» Олександру Миколюк напали. Якийсь невідомий чоловік погрожував їй зґвалтуванням та вбивством, після чого вона впала, тікаючи від нього, та зазнала травм. Інцидент стався десятого серпня, в день біля парку її будинку. Чоловік, зупинившися за її спиною, почав висловлювати погрози, знявши штани та вчинивши непристойні дії. Олександра намагалася відлякати його, вдаючи, що знімає телефон, але він почав її переслідувати, погрожувати зґвалтуванням, вбивством. Вона так втікала, що впала, поранилася, там видно на фотографіях, але дивіться, що в цій історії лякає особисто мене надзвичайно. Те, що чоловіки їй почали писати: та ти бачила, як ти виглядаєш, дивіться.
там, та я б тебе так само зробив. Що вона зробила? Вона зробила ще з цих чоловіків, з акаунтів цих чоловіків Reels. І правильно зробила, виклала в себе в Інстаграм. Я вибачаюсь, там навіть є військовий. Це дуже-дуже сильно сумно. Просто жах якийсь. Там були чоловіки, в яких є на аватарці, де вони з дитиною, з дівчинкою. І вони пишуть, та ти бачила, в якому ти платі вийшла з собачкою гуляти. Пишуть, так тобі й треба, то я б тебе теж там, та ти дивись, як ти виглядаєш, ескортниця і так далі, не знаючи цю людину. Та що це за піздець якийсь реально? Люди виправдовують дрочу. Розумієте? Виправдовують на якогось хворого маньяка, який стоїть в кущах, но не дівчину. Дівчина, блін, це вона спеціально йшла, його провокувала. Розумієте? Ужас, просто жах. Це реально, це таке розчарування нашим суспільством. Просто, я не знаю, я, я це як подивилася рілс її, я офігіла просто.
Звісно, були люди, які її підтримували, також вона про це казала. Були і дівчата, які її хейтили, але вона виклала тут суто, суто чоловіків.
Тим самим показати, що чоловіки мають бути такі, що ми на них опирали, що ми їх не боялися. Мало того, що в кущах якісь стоять. Я пам'ятаю, я була маленька, в нашому парку теж стояли такі декілька. Вони навіть нам пропонували цукерки. Я була маленька, років дванадцять, вже така, знаєте, не, не зовсім маленька. Ходили гуляти з подружками, вони нам пропонували цукерки, здалека кричали, давай я тобі дам цукерку. Ну ми ж знали, що це, хто це. І це просто взагалі, розумієте, йди просто подивися за цукерочку. Ну це просто капець. У нас же в моєму місті зовсім немає цих. Десь позабрали, їх десь повиловлювали, не знаю, в психушку закрили чи куди їх. Але от є такі хворі на голову люди, на жаль, ще в Одесі, і може ще десь.
Я всім серцем бажаю, щоб їх виловлювали і садили у в'язницю. Такі люди мають сидіти.
Ну а тим часом Алхім продовжує хайпувати на темі стосунків з Валиуліним після переїзду в Дубай. Нещодавно блогерка розмістила спільні світлини з Валиуліним на фоні Дубаю та фото букета, яким він, як вона написала, поїде <laughs> зустрічати дружину. Ну це крінж.
В мережі цей жест прийняли як такий цинічний символ маніпуляції почуттями.
Нещодавно перед поїздкою в Дубай дружина бізнесмена Дар'я Валиуліна зробила емоційну заяву. Вона зазначила, що наразі перебуває у важкій ситуації, бо чоловік не дає згоду на розлучення. Ой-ой, а в нас, якщо як чоловік не дає, то все, неможливо розлучитись. Ми живемо в арабських країнах, в таких жорстких, в Афганістані.
Подаєш заяву, один раз не дає, другий раз не дає, на третій раз без вас обох розводять. І все. А щодо Алхім, вона просто хайпує, вона не може цю ситуацію відпустити, а дружині просто потрібні емоційні качелі, після яких вона буде ходити до психотерапевта ще так пару років.
Джері Хейл і Ярмак випустили нову версію скандального кліпу, в якому був знятий той самий актор, який кричав, бив і так далі. Отже, вони взяли популярні нарізки дуже симпатичних, красивих пар наших українських. Я вважаю, так потрібно було зробити з самого початку. Отже, вони взяли ці нарізки, найпопулярніші в Тіктоці, і змонтували з них відеокліп. І вийшло дуже-дуже кльово.
Наталія Могилевська представила нову україномовну версію своєї пісні «Покохай мене таку». Прем'єра композиції та відеороботи відбулася чотирнадцятого серпня. Зірка зазначила, що кліп вирішила випустити до свого ювілею. двадцять років співаю цю пісню, а любити себе так і не навчилася. Це пісня про те, що справжнє кохання починається з прийняття, коли тебе люблять не за щось, а просто так, якою ти є. І сьогодні ці слова відчуваються ще глибше, зазначила співачка. Прихильники Могилевської вже високо оцінили відеороботу і нове звучання відомого треку. Ось помаленьку-помаленьку і Наталя вже доперекладає всі свої пісні. Ну а на сьогодні в мене все. Дуже вам дякую за любу активність, особливо під останнім відео в мене прийшло багато новеньких. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Дякую, що ви підписуєтеся. Якщо вам нудно слухати трошки мій монотонний деколи голос, просто включайте на один двадцять п'ять, один кома двадцять п'ять прискорювач. Я, в принципі, мені здається, останній рік слухаю так взагалі YouTube. <laughs> Ну, це, в принципі, також залежить від автора, як він розказує, але такий час ми всі кудись поспішаємо, і коли дуже довго, особливо вступна частина, тому, бачите, у мене вступна частина без довгих вступів, я зразу розказую новини, а вже в кінці я з вами вітаюсь і вам дякую. Отже, ще раз вам хочу подякувати. Я бажаю вам надзвичайно мирного дня і надзвичайно мирної ночі. Я побігла працювати, читати нові новини для вас. Далі буде.